Дивіться це відео до кінця, і Господь дивовижно дарує виконання всіх ваших прохань на благо. Всемогутній і милосердний Господи Боже мій, у Трійці святій єдиний, Отче, Сину і Святий Душе, схиляюся перед величчю Твоєю та покірно прошу, почуй мене грішного і прийми цю молитву мою, бо Ти є джерелом усякої благодаті, любові і милості. Пишіть імена та прохання в коментарях. Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, що за Отцем і Святим Духом предвічно перебуваєш, Ти задля спасіння нашого воплотився від Пречистої Діви Марії, щоб кожен, хто вірує в Тебе, не загинув, а мав життя вічне, покаянно взиваю до Тебе, бо згрішив словом, ділом і думкою, свідомо і несвідомо, добровільно і недобровільно, як милосердний Спаситель світу, прости мені всі прогрішення мої, очисти серце моє від усякої скверни і наповни його Твоєю божественною благодаттю, о всеблагий Отче Небесний, що промишляєш про все творіння Твоє, і не відвертаєшся від нас грішних, зішли мені спасенну поміч у житті моєму, покрий мене своїм божественним захистом від усякого зла та від спокус ворожих, укріпи мене у вірі істині, щоб не похитнувся за жодних випробувань, щоб завжди славив Твоє пресвяте ім'я. Освяти душе, що животвориш світ і наповнюєш його життям та світлом істини, освяти розум мій, щоб я розумів волю Отця Небесного, зігрій серце моє теплом своїм божественним, щоб я мав любов до Бога й ближнього, укріпи волю мою, щоб я завжди прагнув творити діла добрі й угодні Тобі. Пресвята Тройце, милостива і премудра, дай мені сили долати гріховні пристрасті. Будь моїм благодійником і втішителем у часі скорбот, розради в немочах, путівником у часі сумнівів і поміччю у усіх справах благих. Наповни душу мою миром, терпінням, християнською любов'ю, щоб так я зростав у святості благочесті, прославляючи пречисте ім'я Твоє. Всемогутній Владико, молю Тебе, огорни мене своєю всесильною рукою, не дозволь упасти у відчай чи зневіритися, утверджуй мене на шляху покаяння і виправлення, щоб, очистившись від провини, був вірним чадом Твоєї святої православної церкви, пошли мені радість спасіння та благодать щирого каяття, щоб чистим серцем і радісною душею я прославляв Тебе серед братів моїх. Зглянься, Господи, на бажання мої, коли вони згідні з добром і звершенням святої волі Твоєї, допоможи в усіх добрих починаннях, підтримай у працях і благослови справи рук моїх, збережи мене від усякої нечесті й нечистоти, направ на дорогу правди, щоб життям своїм я свідчив про вірність Тобі, Твоїй істині. Зроби мене гідним приймати Твою благодать і благословення, аби навертати інших до Твого світла й любові. Прийди, Господи, на допомогу мою, зміцни дух мій у випробуваннях, загартуй у часі гонінь і спокус, нехай ангели Твої оберігають мене на всіх дорогах моїх, щоби з вірою та відвагою долав усякі труднощі і перебував під Твоєю всесильною опікою. Даруй мені, Господи, вихід на простір Твоєї помочі, благодаті безмежної, Любові. Пресвята Богородице, Мати Христа, Бога нашого, заступниця і покрови над нами, Тобі доручаю серце моє, молю, піднеси прохання моє до Сина Твого, щоб Він дарував мені прощення гріхів і зміцнив мене в досконалості духовній, освяти душі тіло мої, щоб у чистоті смиренні служити Господу і ревно виконувати Його заповіді. Усе благий Боже, Ти пастир добрий, що знає овець своїх і веде їх до пасовищ спасіння. Почуй моління мої, зглянься на сльози покаяння та визволи мене від пут гріха. Вчини, щоб життя моє було світлим відблиском Твоєї святої волі, а в годину смерті прийми мене до небесних осель Твоїх, де разом зі святими ангелами і праведниками прославлятиму Тебе, єдиного істинного Бога, бо Ти є Бог милості, щедроти, людинолюбства. І Тобі славу посилаю з безначальним Твоїм Отцем і з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи Боже наш Отче всемогутній Творче, неба і землі, Тобі від усього серця приносимо нашу щиру подяку за всі Твої невимовні милості, якими Ти благословляєш нас повсякчасно. Ти створив нас із любов'ю, дав нам життя і зберіг його до сього дня. Ти не полишаєш нас у скорботах, а навпаки простягаєш свою невидиму руку, щоб підтримати і утішити. Тому нині повсякчас славимо Тебе та дякуємо Тобі за все, що Ти вчинив і чиниш для нашого спасіння. Пишіть імена та прохання в коментарях. Господи Ісусе Христе, єдинородний Сину Божий, дякуємо Тобі за Твою велику жертву на хресті і за животворне воскресіння, яким Ти подарував нам надію на вічне життя. Ти зійшов на землю, аби стати людиною заради нашого спасіння і прийняв хресні страждання, щоб перемогти гріх і смерть. Ти дарував нам істинне світло, свою незбагненну любов і безмежне милосердя. Прийми нашу смиренну подяку за всі явні і потаємні добродійства в нашому житті, за мир душі, який ми отримуємо через молитви і покаяння, за Твою святу церкву, в якій можемо єднатися з Тобою в святих таїнствах, та за кожен день, у якому нам являється Твоя батьківська турбота. Святий Душе Утішителю, що животвориш і все наповнюєш, дякуємо Тобі за Твою благодать, яка наставляє нас на шлях істини. Ти зміцнюєш нашу віру, надихаєш на діла любові та доброти, просвітлюєш наш розум, згуртовуєш нас у братерській згоді і навчаєш смиренної молитви. Даруй нам серце вдячне і покірне, щоб ми завжди пам'ятали, усе добре в нашому житті походить від Тебе, Ти є джерелом світла, радості, сили нашої. Навчи нас невпинно дякувати і прославляти Твоє святе ім'я. Пречиста і блаженна Владичиця наша Богородиця Діва Марія, яка народила Спасителя, ми дякуємо Тобі за Твоє материнське заступництво і за постійну молитву за нас грішних. Ти є світові приклад смирення і вірності волі Божій, і через Тебе прийшло в цей світ спасіння. Не переставай молитися за нас до свого Сина, щоб Він зберіг нас у вірі, любові, надії, а ми могли надалі плекати вдячність нашого серця.
Дякуємо Тобі, Господи, за нашу святу православну церкву, що веде нас вузькою стежкою до Царства Небесного, за священників і наставників наших, які повчають нас словом євангельським, за всю громаду вірних, у єдності з якими ми возносимо хвалу і моління Тобі. Дякуємо за можливість причащатися животворящих тіла і крові Христових, що є запорукою життя вічного. Дякуємо також за всі випробування, які Ти попускаєш у нашому житті, бо через них ми гартуємо віру і навчаємося істинної покори та терпіння. Господи, дякуємо Тобі за кожен день, у якому маємо дах над головою, хліб насущний, тепло сім'ї та радість спілкування з ближніми. Дякуємо за кожен промінь сонця, за краплю дощу, за красу світу, яким Ти нас оточуєш. Навчи нас завжди пам'ятати, що все це Твої безцінні дари, і що ми покликані дбайливо ставитися до них, примножуючи любов і милосердя. Смиренно мовимо Тебе, милостивий Боже, щоб Ти надалі провадив нас правдивим шляхом, укріплював у вірі, осявав світлом істини і охороняв від усякого зла, нехай подяка ніколи не згасає в наших серцях, і щоб у хвилини радості та скорботи ми завжди зверталися до Тебе з упованням і любов'ю, бо Ти єдиним джерелом життя та благословення, і Тобі належить уся слава, честь і поклоніння з єдинородним Твоїм Сином і Пресвятим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Всеблагодатний Спасе і милосердний лікарю душ наших, Господи Ісусе Христе, Ти з висоти неба зійшов у цей світ, аби визволити людство з кайданів гріха та смерті. Ти, що у різдві своєму прийняв убогість вертепу й у хрещенні на Йордані, явив славу Пресвятої Тройці і навчи нас щирого покаяння та істинної любові. Тож припадаємо перед Тобою з благовінням і вдячністю взиваючи: Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, помилуй нас. Ангели, архангели безперестанно славословлять Твоє святе ім'я, Господи, і дивуються невимовній таємниці Твого втілення, Ти, що з милосердя предвічного Отця став людиною, прийнявши плоть у лоні Пресвятої Богородиці, а на ріці Йордані благоволив хреститися від предтечі, відкрив нам велич покори і смирення, тому ми, недостойні, з любов'ю промовляємо. Ісусе, єдинородне Слово, що од віку в лоні Отця перебуваєш, Ісусе, що зійшов на землю, аби підняти нас із глибини гріха, Ісусе, що народився в Віфлеємі, аби освятити весь світ, Ісусе, що у хрещенні своєму освятив води для нашого відродження, Ісусе, що навчаєш нас перемагати зло щирим покаянням, Ісусе, що простягаєш свої обійми кожному, хто прагне спасіння, Ісусе, що своєю кров'ю омиваєш гріхи всього людства, Ісусе, що ведеш нас до радости Царства Небесного, Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, помилуй нас. Побачивши всю глибину людської немочі, Ти, Господи, в своєму невимовному смиренні преобразив нашу природу, ставши новим Адамом і відкривши для нас шлях до життя вічного. У хрещенні на Йордані Ти прийняв на себе знак покаяння, не маючи гріха, щоб кожен, хто наслідує Тебе, знайшов порятунок у покорі довірі, тому, прославляючи Твою дивну любов, з радістю співаємо Алілуя. Ти, Господи, своєю любов'ю огортав усіх хворих і зранених, скорботних і безнадійних, даруючи зцілення, відраду. У Різдві ж Твоєму засяяло світло надії для всього світу, а у хрещенні Твоєму звістилася велич Пресвятої Тройці. Тож нині просимо Тебе, Ісусе, невичерпне джерело радості і оновлення, Ісусе, що зцілюєш і душу, і тіло тим, хто з вірою припадає до Тебе, Ісусе, що з убогої печери Вифлеємської осяяв увесь цей світ, Ісусе, що на Йорданських водах явив свою божественну славу, Ісусе, що сердечним покаянням відкриваєш нам двері до царства, Ісусе, що своєю правицею рятуєш нас у хвилях спокуси, Ісусе, що простягаєш руку підтримки кожному занепалому, Ісусе, що навчаєш довіряти силі Святого Духа і наслідувати Тебе, Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, помилуй нас. Силою Твоєю, Господи, весь світ був створений, постійно оновлюється Твоє Різдво і хрещення змінили хід людської історії, відкривши нам таємницю обоження людини, прийнявши образ раба, Ти вчинив нас спадкоємцями царства, навчивши величати Отця, промовляючи Алілуя. Коли роздумуємо над безміром Твого милосердя, бачимо, як смирення Твоє перевищує кожне гріхопадіння. Ти, що своїм Різдвом освятив утробу пречистої Діви, у хрещенні своєму відкрив нам таємницю початку спасіння, сповнюєш нас благодаттю. Ісусе, що своєю убогістю у вертепі засвідчуєш невимовне багатство Божої любові, Ісусе, що в хрещенні прийняв образ покори задля примирення світу з Богом, Ісусе, що через свою зраненість на хресті зцілюєш наші рани, Ісусе, що переміг смерть воскресінням своїм, Ісусе, що відкриваєш у таїнстві покаяння джерело щедрої благодаті, Ісусе, що кличеш нас бути світлом для світу і сіллю землі, Ісусе, що запевняєш кожного про безмежність Божого милосердя, Ісусе, що проголошуєш нам шлях святості та любові, Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, помилуй нас. Посеред бур і темряви земного життя тільки Ти, Господи, залишаєшся незмінною пристанню і нашою надією. Ти сам ведеш нас стежками віри, даючи утіху в скорботах і випробуваннях, тому, відчуваючи Твою невимовну опіку, з упевненістю взиваємо Алілуя.
Ти, що не залишив своїх учнів у важку годину і нині не відкидаєш нас, коли ми падаємо під тягарем гріха чи слабкості, ведеш нас до покаяння і відродження, тож просимо. Ісусе, що підніс Петра з хвиль відчаю і сумнівів, Ісусе, що в тиші молитви лікуєш зранене серце, Ісусе, що своєю лагідністю долаєш гординю і запальність, Ісусе, що у боротьбі з пристрастями подаєш силу Духа Святого, Ісусе, що тілом і кров'ю на літургії годуєш наші душі, Ісусе, що благодаттю зрошуєш закам'янілі серця до співчуття та милосердя, Ісусе, що вчиш нас прощати і приймати один одного з любов'ю, Ісусе, що освячуєш нашу віру, відкриваючи нам глибини Божої істини, Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, помилуй нас. Ти народився в убогій печері, щоб кожен з нас пізнав істинну велич смирення, Твоє Різдво принесло на землю мир і спасіння, хрещення Твоє на Йордані відкрило тайну Пресвятої Тройці, сповнені вдячності за невимовну любов до нас, співаємо Тобі, Алілуя. У ніч Різдва небеса зійшли на землю, просвічені сяйвом Віфлеємської зорі, а у світлому дні хрещення на Йордані голос Отця засвідчив про Тебе, як про свого улюбленого Сина, Ісусе, що в людській немочі явив найвищий вияв божественного милосердя. Ісусе, що у водах Йордану показав досконалу покору і любов до Отця, Ісусе, що із чистоти Твого серця освячуєш наші мрійливі помисли, Ісусе, що в дусі покаяння відкриваєш нам шлях до оновлення, Ісусе, що навчав прощати і молитися навіть за ворогів, Ісусе, що перемагаєш лукавство світу свою правдою і миром, Ісусе, що закарбовуєш у душах плоди Духа Святого, віру, надію і любов, Ісусе, що провадиш до єднання з Тобою всіх, хто щиро прагнень спасіння, Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, помилуй нас. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне, взивав Іоанн Предтеча, готуючи дорогу Твоєму пришестю, Господи, і Ти, прийнявши хрещення безгрішною плоттю, освятив водну стихію для нашого відродження, знаючи силу Твоєї благодаті, визволення від пут гріха, сповнені надії, виголошуємо Алілуя. Ти, істинний учитель, ясно показав нам, що через покаяння і смирення душа знову повертається до чистоти, втраченої гріхопадінням. Тож нині визнаємо Тебе за єдиного Спасителя, Ісусе, що сльози розкаяння приймаєш, як коштовний дар любові, Ісусе, що кожну чесноту оживлюєш своєю благодаттю, Ісусе, що зігріваєш холодні серця вогнем Духа Святого, Ісусе, що руйнуєш окови злоби й ненависті, Ісусе, що в покаянні відкриваєш ворота небесні, Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, помилуй нас.
Неможливо розумом осягнути всієї глибини Твоєї божественної величі, адже Ти предвічний Бог і водночас істинна людина. Поклоняємося Тобі, що Різдвом своїм хрещенням освятив світ, а хресною жертвою переміг смерть. Тому у вдячності промовляємо Алілуя. Ти, що не мав гріха, добровільно хрестився в Йордані, щоб виконати всяку правду і через воду і духа привести нас до нового народження. Даруй нам повсякчас пам'ятати про благодать нашого хрещення, щоб ми зберегли його нетлінним даром у вірі любові. Ісусе, що прийняв на себе гріхи світу і освятив води Йордану, Ісусе, що відкрив нам славу свою та єдність Пресвятої Тройці, Ісусе, що в покорі визнаєш за своїх братів усіх, хто шукає Бога, Ісусе, що навчаєш нас правдивої свободи від гріха й ненависті, Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, помилуй нас. У невимовній любові до нас Ти прийняв страждання і смерть на хресті, а славним воскресінням переміг пекельну силу, проте витоками Твого земного служіння було Різдво і хрещення, коли Ти виявив смирення і повноту божественної сили, тому славлячи Твій благий промисел про наше спасіння взиваємо Алілуя! Ти, що виявив себе як Месія та Агнець Божий, взявши на себе гріхи цілого світу, дав нам приклад істинної жертовності любові, з довірою звертаємося до Тебе, Ісусе, що в повноті часу явив себе як Спасителя і Викупителя людства, Ісуса, що вода хрещення укорінив нашу віру в Пресвяту Триєдність, Ісуса, що воскресінням своїм подолав владу смерті, Ісуса, що вознесінням підніс людську природу до небесних осель, Ісуса, що зіслав Духа Святого, аби провадити церкву до повноти істини, Ісусе, що у святій літургії щодня даєш нам небесний хліб життя, Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, помилуй нас, у подячному захопленні припадаємо до Тебе, Господи, бо Ти явив нам незбагненну велич і скарб спасіння, Різдвом своїм освятив нашу природу, а в хрещенні навчив покори і оновлення, тому повсякчас подяку приносимо Тобі і промовляємо Алілуя. Після Воскресіння Твого, Господи, Ти зійшов на небо, щоб приготувати нам оселю у вічності, проте не залишив нас сиротами, а зіслав Утішителя Святого Духа, який діє в церкві і кожному з нас допомагає осягнути глибину Твоєї науки, Ісусе, що воскресінням зруйнував ярмо гріха і відкрив двері життя вічного, Ісусе, що вознісся на небо, але й далі перебуваєш з нами у благодаті. Ісусе, що у Дусі Святому зміцнюєш нашу віру в палких молитвах, Ісусе, що навчаєш перемагати пристрасті й жаги силою посту та любові, Ісусе, що у святій церкві об'єднуєш усі народи під одним пастирським жезлом, Ісусе, що даєш нам у таїнствах зростати у святості, Ісусе, що обіцяєш бути з нами по всі дні аж до кінця віку, Ісусе, що у дні нашої радості, в час нашого горя завжди поруч з нами, Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, помилуй нас. Ти зійшов на небо, щоб приготувати оселю для тих, що люблять Тебе, але й не залишив церкву свою, у ній ти живеш повсякчас через святі тайни і слово Євангелія, даруй нам недостойним усе життя своє присвятити Тобі, щоб без перестану благословляти і прославляти Тебе піснею. Алілуя! Святий Дух примирює корабель церкви серед бурхливого моря історії, даючи нам вірним мужність свідчити про Тебе та про Твоє спасительне вчення, зроби же нас проповідниками Твого миру, любові. Ісусе, що поставив апостолів фундаментом віри, яку церква тримає донині, Ісусе, що у всіх поколіннях кличеш праведників і святих проповідувати Твою істину, Ісусе, що даєш нам натхнення проголошувати Євангеліє життям і словом, Ісусе, що обдаровуєш нас дарами Святого Духа для служіння ближнім, Ісусе, що об'єднуєш нас навколо чаші Спасительної в любові своїй, Ісусе, що просвітлюєш сумління та ведеш до правдивого пізнання себе, Ісусе, що милосердно приймаєш кожного, хто кається і прагне правди, Ісусе, що у другому своєму пришесті прийдеш судити живих і мертвих, Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, помилуй нас. Ні ангели, ні люди не можуть осягнути безмежності Твоєї любові, Господи, проте ми, пізнавши її силою спасительної благодаті, неустанно поклоняємося Тобі та з небесними силами єдиними устами взиваємо Алілуя. Ти, що святим Різдвом і хрещенням оновив нашу природу, прагнеш, аби ми стали співучасниками Божої благодаті, допоможи нам невпинно прагнути святості, пам'ятати про високе покликання, яке Ти даєш нам у святій церкві. Ісусе, що Твоїм народженням на землі відкрив нам ворота небес, Ісусе, що у водах Йордану об'явив світові Божество Пресвятої Тройці, Ісусе, що у страстях і воскресінні своєму виконав весь задум спасіння, Ісусе, що у святому причасті живиш душі наші предвічним життям, Ісусе, що через Святого Духа відновлюєш, освячуєш усе творіння, Ісусе, що через уста церкви навчаєш істині і запевняєш про милосердя Отця, Ісусе, що обдаровуєш нас прозрінням, аби ми бачили Твої дії в житті, Ісусе, що кличеш нас до участі в Небесному Царстві разом із Тобою, Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, помилуй нас. Знаючи незліченні дари Твої, припадаємо до Тебе, Господи, з проханням прощення провин наших і з вдячністю за те, що Ти ніколи не полишаєш нас, Ти, що явив себе у таємниці Різдва і На Йордані, даруй нам святе покаяння та наснагу до життя по вірі, аби ми з подякою проголошували Алілуя. Приймаючи від Тебе ці численні благодіяння, навертаємося знову і знову до Твого милосердя, спаси наш. Нехай дар хрещення, який ми отримали, буде нетлінним, а пам'ять про Твоє Різдво спонукає нас до вічного прославлення. Ісусе, що в незбагненній тайні втілення став нам близьким і рідним, Ісусе, що у водах Йордану передав нам приклад смирення і покаяння, Ісусе, що засвідчив нам правду про Божу любов, навіть у найтяжчих випробуваннях, Ісусе, що провадиш нас шляхом святості через проповідь Євангелія, Ісусе, що навчаєш перемагати зло добром і лагідністю, Ісусе, що у кожному таїнстві церкви відроджуєш і зміцнюєш нашу віру, Ісусе, що обдаровуєш нас життям вічним у Твоєму царстві, Ісусе, що кличеш усіх покластися на промисел Отця Небесного та жити у Твоєму світлі, Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, помилуй нас. О Господи Ісусе Христе, пастирю добрий, що народився в Віфлеємі, хрестився в Йордані та підніс людство на хресті своїм, аби спасти нас. Прийми тепер ці недостойні моління, що з любов'ю з глибини душі Тобі приносимо, зміцни нас у правдивому покаянні, настав на стежку святості, та даруй нам Духа Святого, щоб всі дні нашого життя славити Твоє ім'я за Отцем і Пресвятим Духом нині повсякчас і на віки віків. Алілуя! О Господи Ісусе Христе, пастирю добрий, що народився у Вифлеємі, хрестився в Йордані та підніс людство на хресті своїм, аби спасти нас. Прийми тепер ці недостойні моління, що з любов'ю з глибини душі Тобі приносимо, зміцни нас у правдивому покаянні, настав на стежку святості, та даруй нам Духа Святого, щоб всі дні нашого життя славити Твоє ім'я за Отцем і Пресвятим Духом, нині повсякчас, на віки віків. Алілуя. О Господи Ісусе Христе, пастирю добрий, що народився в Вифлеємі, хрестився в Йордані та підніс людство на хресті своїм, аби спасти нас, прийми тепер ці недостойні моління, що з любов'ю з глибини душі Тобі приносимо, зміцни нас у правдивому покаянні, настав на стежку святості та даруй нам Духа Святого, щоб у всі дні нашого життя славити Твоє ім'я, за Отцем і Пресвятим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Алілуя! Ангели і архангели безперестанно славословлять Твоє святе ім'я, Господи, і дивуються невимовні таємниці Твого втілення. Ти, що з милосердя предвічного Отця став людиною, прийнявши плоть у лоні Пресвятої Богородиці, а на ріці Йордані благоволив хреститися від предтечі, відкрив нам велич покори, смирення, тому ми недостойні з любов'ю промовляємо, Ісусе, єдинородне Слово, що од віку в лоні Отця перебуваєш, Ісусе, що зійшов на землю, аби підняти нас із глибини гріха, Ісусе, що народився в Віфлеємі, аби освятити весь світ.
Ісусе, що у хрещенні своєму освятив води для нашого відродження, Ісусе, що навчаєш нас перемагати зло щирим покаянням, Ісусе, що простягаєш свої обійми кожному, хто прагне спасіння, Ісусе, що своєю кров'ю омиваєш гріхи всього людства, Ісусе, що ведеш нас до радости Царства Небесного, Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, помилуй нас. Всеблагодатний Спасе, милосердний лікарю душ наших, Господи, Ісусе Христе, Ти з висоти неба зійшов у цей світ, аби визволити людство з кайданів гріха та смерті, Ти, що у різдві своєму прийняв убогість вертепу і у хрещенні на Йордані явив славу Пресвятої Тройці, навчи нас щирого покаяння та істинної любові, тож припадаємо перед Тобою з благовінням і вдячністю взиваючи, Ісусе, Сину Божий, Спасителю наш, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що з невимовного милосердя зійшов у цей світ, народився від Пречистої Діви Марії, був хрещений на Йордані і добровільно зазнав хресних страждань, заради нашого спасіння прийми нині смиренні благання наші. Пишіть імена та прохання в коментарях. Прости всі гріхи наші вольні й невольні, та насити нас благодаттю Святого Духа, зміцни нашу віру, утверди нас у надії, навчи великодушної любові до всіх, щоб ми, уповаючи на Твоє милосердя повсякчас, прославляли Тебе з Отцем і Святим Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.